Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день.
Тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом веселістю наповниться хата, родина хай буде здорова і багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні дарують, повагу дарують, злагода й мир хай в житті в нас панують.
Тим, хто пізнати добро допоміг. Тим, хто відкрив для нас тайним доріг. Тим, хто дарує нам крила щодня. Тим, хто відкрив нам жагу пізнання. Тим, чия праця важка, непроста. Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив нам науки світання. Наші святкові і щирі вітання!
Якби не було вчителя, то не було, напевне
ні поета, ні мислителя, ні Шекспіра, ні Коперника.
Як... І напевно, якби не було б вчителя,
невідкритими б залишилися береги Америки.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили.
Дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти.
А ділились словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято. Хай вас Бог благословляє.
Многих літ вам побажає!
Учителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій крок за кроком, яскравим вогником у сутінках пітьми. А все життя для тебе є уроком.
Ти бачиш те,
що іншим не під силу. І відповідь даєш на все чому. Ти не даремно тут, бо серце має крила. Воно для всіх. Віддать його кому.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.